Луцький ЦНАП розпочинає роботу з восьмої. Перед початком тут виникла черга, зокрема із військовозобов'язаних, які хочуть оновити свої дані. Директорка Лариса Карп'як каже, люди чергу займають з п'ятої.
Хто по черзі на оновлення? Заходьте, будь ласка, оновлення. А ви куди? Прописати, почекайте. Почекайте, ви не пропишете. Так, шановні українці наші, будь ласка, щирі, прошу вас. Давайте, нам треба оновити дані для хлопців, щоб не було штрафів. Приписка почекає до завтра. Ми приймемо всіх. Де ви були до останнього дня? Хлопці, пробуйте ще всі в резерві. В резерві те саме, що ми бачимо.
Зранку зареєструвалося на оновлення даних сто п'ятдесят військовозобов'язаних. У ЦНАПі спокійно. Кожен отримав талончик і чекає на виклик через електронну чергу.
Вам треба вклеїти фото. А ви маєте закордонний паспорт або водійське посвідчення? У вас цей паспорт непридатний.
Другий день сьогодні. Вчора прийшли, не працювала система, всіх відправили. Сьогодні прийшов на шосту годину, зайняв чергу, пройшов, получив.
Три дні, бувають, люди стоять в черзі, до обіду стоять, а далі їх кажуть, додому йдіть, бо система завісла, не працює. Так само і резерв висить, бо багато наплив, мабуть, людей просто і сервери не витримують.
Директорка ЦНАПу Лариса Карп'як розповіла, що зазвичай навантаження на одного працівника двадцять п'ять людей на день, зараз орієнтовно сто. Говорить, спеціалісти ЦНАПу працювали і у вихідні.
Сьогодні система працює, збої бували. Вчора дуже погано працювала система, ми дані вносили в систему, витяги не формувалися. І зараз от чому працівники пішли працювати якраз на роздруковування тих документів, які сформовані були вчора. Тому і не проводили п'ять хвилин прийом, щоб видрукувати ті дані, які подавалися в систему.
Загалом, каже директорка Луцького ЦНАПу, за два місяці тут оновили свої дані одинадцять тисяч п'ятсот військовозобов'язаних. Чому вирішили саме сьогодні оновлювати свої дані, а не раніше?
Так виходило.
Це мені по роботі потрібно.
Я студент, не було часу.
Пропрацювавши годину, бачимо, що черги ми фактично можемо приймати далі відвідувачі, відповідно відновлюємо роботу по всіх послугах.
На сьогоднішній день на Волині перебуває понад десять тисяч осіб у розшуку. У розшук особа потрапляє, якщо вона не оновлює військово-облікових даних або ігнорує повістку. Людина несе адміністративну відповідальність, отримує штрафи, які сягають від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною для громадян та від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч для юридичних та посадових осіб. За ухилення від призову особа може бути притягнута до кримінальної відповідальності, карається позбавленням волі від трьох до п'яти років.
У Луцькому ЦНАПі оновити свої дані військовозобов'язані зможуть і в наступні робочі дні, розповіла директорка Лариса Карп'як. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.